П'ятеро хворих на гепатит А поступило в обласну інфекційну лікарню за останні 2 дні. Нині тут на стаціонарі дев'ятеро таких пацієнтів. Лікарі кажуть, випадки захворювання жовтухою фіксують протягом усього року. Але в 2016-му їхня кількість різко зросла, особливо в Ужгороді. Цьогоріч уже зафіксовано 55 випадків, тоді як минулого року було всього 13. Останні повідомлення про хворобу Боткіна у школярів Ужгорода. Це учні 20-ї та 10-ї шкіл. Медики радять батькам не панікувати, ситуація контрольована. І нагадують, головний спосіб профілактики – суворе дотримання правил гігієни.
Постійно поступають у нас хворі як із міста Ужгорода, Ужгородського району, так і з інших районів. <clears throat> Але треба відмітити, що у цьому році досить багато було хворих на вірусний гепатит А і у місті Ужгороді та Ужгородському районі. За цей рік було 699 хворих, у минулому році було 507 по області.